Розкажу вам прикол. Коротше, оглядали мотоцикл. Замовник замовив огляд саме одного мотоциклу по нашому пакету Райдер. Е, приїхали на огляд. Але, по-перше, ми е, завжди оцінюємо лот оголошення на стан, як він виглядає, чи зліплений він е, з трьох мотоциклів, чи з двох, там подивитися по фоткам, тобто оцінити в цілому, чи вартує взагалі туди виїжджати. Може, там взагалі повне дно. Мотик офіційно придбаний у дилера був, е, свіженький мот. Коротше, виглядав він на фотках просто на мільйон. Угу. Проїхали ми оглядати цей мотоцикл. Як вам така історія? Там було Д Т П, він відновлений і у нього варений двигун. Друзі, зараз я покажу фотографію цієї е, прикрощі такої. І ви знаєте, такі мотоцикли вам абсолютно не потрібні. Тому звертайте увагу і користуйтеся послугами професіоналів.